Ніч жаху для Києва. Майже шістсот дронів і тридцять одна ракета сипалися на Україну понад дев'ять годин. п'ятнадцять загиблих, серед них троє дітей. Під завалами ще шукають людей. Чому Росія знову перетворює мирне місто на руїни і коли світ зможе це зупинити? Європа озброюється. НАТО запускає найбільший завод боєприпасів. Генсек Альянсу вимагає більше танків, більше ракет, більше П П О. Чи встигне Захід виробити достатньо зброї, щоб стримати Росію і Китай? Удар по Кремлю. Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій з акцентом на причетних до викрадення українських дітей. Нові обмеження, зокрема проти країн, що допомагають Москві обходити заборони. Чи зможе Європа перекрити кисень російській економіці? Майже шістсот безпілотників та тридцять одну ракету різних типів росіяни спрямували на Україну цієї ночі. Головною мішенню став Київ. Безперервна атака столиці тривала понад дев'ять годин. На цю мить столиці відомо про п'ятнадцятьох загиблих, троє вбитих дітей. У Дарницькому районі під завалами шукають людей. Там російська ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Наслідки атаки фіксують практично в кожному районі столиці. Атаки зазнав і офіс представництва Є С у Києві. Світлини звідти публікує міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Від атак Р Ф постраждала також Вінниччина. Ворог прицільно вдарив по парку швидкісних поїздів «Інтерсіті», повідомляє Укрзалізниця. Пошкодили залізничний вузол у Козятині. Залізничники обіцяють не скасовувати жодного рейсу, але попереджають про затримки. Ну а зараз повернемося до наслідків атаки у Києві. До нашого етеру приєднується кореспондентка Суспільного Анна Самара. Вона перебуває біля зруйнованої п'ятиповерхівки у Дарницькому районі Києва. Анно, вітаємо вас. Які останні дані рятувальної операції? Скільки людей ще можуть залишатися під завалами? Розкажіть нам, будь ласка, що відомо на цю мить.
Зранку працюємо тут у Дарницькому районі, біля п'ятиповерхівки. Тут практично вщент зруйнований один з під'їздів. Сусідні під'їзди також постраждали, вони зруйновані верхні поверхи, четвертий та п'ятий. Наразі працівники Д С Н С вже ліквідували тут пожежу, яка була зранку, і продовжують пошукові роботи. Їх проводять як у зруйнованому під'їзді, так і на цих зруйнованих поверхах. Того, що шукають людей, також розбирають зверху донизу, щоб вони не несли небезпеку для самих поховальних. Щодо кількості людей, які можуть ще перебувати під завалами, то точну кількість назвати вкрай складно. Проте ось буквально пару хвилин тому я пройшла повз цей будинок і спілкувалася з людьми, які тут очікують, то дуже багато з них чекають на родичів чи близьких, які, ймовірно, можуть ще залишатися під завалами. Щодо кількості загиблих, то саме на цій локації їх чотирнадцять, останнього загиблого дістали буквально півгодини тому. Також варто додати, що тут в Дарницькому районі пошкоджені
Перепрошуємо вас за якість звуку, перепрошуємо, мусимо перервати пряме включення, тому що маємо проблеми зі звуком, це зрозуміло, після обстрілу в Києві дуже поганий зв'язок. Дякуємо дуже кореспонденті Суспільного Анні Самарі. Не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе. Кореспондентка Суспільного розповіла нам про зруйновану п'ятиповерхівку в Дарницькому районі. Загалом по Києву п'ятнадцять загиблих на цю мить, серед них троє дітей. Завтра у Києві день жалоби. Росія обирає балістику замість перемовин, написав Володимир Зеленський після атаки росіян. Президент закликав відреагувати на дії Росії Китай та Угорщину і закликав негайно запровадити санкції проти Росії. Відреагувала і глава дипломатії Є С Кая Каллас. Вона наголосила, що ескалація – це свідомий вибір Росії і зневага до мирних зусиль. Україна має нового посла у США. Президент Володимир Зеленський підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної головною дипломаткою у Вашингтоні. Зеленський наголосив, ключове завдання нового посла – повна реалізація домовленостей з президентом США Дональдом Трампом, передусім у сфері оборони. Нагадаю, раніше Ольга Стефанішина була спецуповноваженою президента з питань співробітництва зі США після відставки з посади віцепрем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції.
Визначив ключові завдання для оновлення роботи нашого посольства. І головне – реалізувати повністю всі домовленості з Вашингтоном, домовленості наші з президентом Трампом. І передусім в оборонній сфері. Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах.
Стало відомо, про що українська сторона говоритиме на зустрічі зі Стівом Віткоффом. Переговори зі спецпосланцем президента США відбудуться цього тижня у Нью-Йорку. До складу української делегації увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Як пише Блумберг, йтиметься про гарантії безпеки для України. Окрім цього, переговори стосуватимуться зустрічі президента України Володимира Зеленського та очільника Кремля Путіна. Європа виробляє вшестеро більше боєприпасів, ніж кілька років тому, але темпи роботи В П К потрібно прискорити. Про це на відкритті найбільшого в Європі заводу з виробництва артилерійських снарядів «Рейнметал» заявив генсек НАТО. Марк Рютте закликав зброярів збільшити виробництво танків, систем протиповітряної оборони та ракет. За його словами, оскільки Росія та Китай прискорюють виробництво, Альянсу необхідно зміцнити власну оборонну промислову базу, беручи до уваги досвід України.
So going forward,
Я закликаю вас у Рейнметал та всю трансатлантичну оборонно-промислову базу підтримувати високий рівень виробництва, піднімати планку ще вище разом з нашими партнерами, такими як Україна.
and across the transatlantic defense industrial base, to keep production levels high, raise the bar even higher, and seize the opportunities for doing more together across the entire alliance and, of course, with our partners like Ukraine.
Німеччина вже оголосила, що планує інвестувати майже сто п'ятдесят три мільярди в оборону до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ви є найбільшою економікою в Європі, і ви це робите, а інші підуть за вами.
That's how we keep our defense capabilities supreme, our defense industries successful.
Ми бачимо, що союзники НАТО зараз прагнуть інвестувати набагато більше в оборону по всій Європі.
Війна в Україні має закінчитися, але не капітуляцією України. На цьому Молдові наголосив німецький канцлер. За словами Фрідріха Мерца, така капітуляція дала б російському диктатору час для підготовки до наступної війни. Раніше німецький канцлер заявляв, що немає ілюзій щодо швидкого закінчення війни і закликав продовжувати підтримку України. Європейський Союз розглядає можливість запровадження вторинних санкцій, щоб завадити третім країнам допомагати Росії в обході чинних обмежень. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на джерела. Уже цього тижня міністри закордонних справ країни, країн Є С на зустрічі в Копенгагені, де обговорять використання інструменту проти обходу санкцій. Він був ухвалений ще у дві тисячі двадцять третьому році, але досі не використаний. Цей інструмент передбачає заборону експорту, постачання або передачу певних товарів до третіх країн, які, як вважається, сприяють обходу обмежень Є С. Зараз Брюссель працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій. Він міститиме нові обмеження проти причетних до викрадення українських дітей. Німеччина видала ордери на арешт учасників підриву північних потоків. Усі семеро підозрюваних – українці. Підрив газопроводів готували четверо водолазів, фахівець із вибухівки, шкіпер та координатор, пишуть німецькі ЗМІ. Щоб закласти вибухівку, вони орендували яхту за фальшивими документами, але для перетину кордону використовували справжні.
Координатора затримали в Італії, йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Ще один підозрюваний, ймовірно, загинув на фронті. Решта перебувають в Україні. Три з чотирьох гілок газопроводів «Північний потік-один» та «Північний потік-два» на дні Балтійського моря підірвали наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. Він мав використовуватися для транзиту газу з Росії до Польщі та Німеччини. Президентське вето закону про продовження захисту для українських біженців – це загроза для польської безпеки та економіки. Про це напередодні заявив віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, польські підприємці і фермери вже занепокоєні тим, що через вето вони втратять українських працівників.
Polscy przedsiębiorcy wyrazili niepokój.
Польські підприємці і фермери вже висловили занепокоєння, також польські родини.
Polscy rolnicy wyrazili niepokój. Polskie rodziny wyraziły niepokój.
І мова не про вісімсот плюс, прем'єр це чітко сказав.
Pod względem nie chodzi o osiemset plus. To dzisiaj premier jasno i wyraźnie powiedział.
Вето не стосується цієї справи.
To, to nie jest kwestia tego, weto nie dotyczy tej sprawy tak naprawdę.
Воно мало бути димовою завісою. Там йдеться про безпеку Польщі.
Ono miało być zasłoną dymną. Im dłużej Rosjanie są trzymani z dala od polskiej granicy, im każdego dnia armia ukraińska zużywa wojsko rosyjskie, eliminuje niebezpieczeństwo dla Polski.
Чим довше росіяни будуть подалі від польського кордону, чим більше щодня українська армія знищує російську армію, то тим самим усуває небезпеку для Польщі. Ось про що це вето.
O tym jest to weto przeciwko bezpieczeństwu Polski.
Воно проти безпеки Польщі. Я так це трактую.
Ja, ja to odczytuję, pewnie pan dzisiaj, wspierając przez nasze wsparcie natowskie, Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, wspierając Ukrainę, możemy trzymać Rosję z dala od Polski.
Сьогодні завдяки нашій підтримці, підтримці НАТО, Є С та США, допомагаючи Україні, можемо тримати Росію здаля від Польщі. І з усіх сил це треба робити. І здавалося, що щодо цього є повна згода усіх відповідальних за польську політику.
I ze wszystkich sił trzeba to robić. I wydawało się, że co do tego, oprócz jakichś wariacji
У містечку Білозерське Донецької області майже не залишилося жителів. Люди залишають свої домівки через наближення лінії фронту російськими військами. Як виживають ті, хто ще не евакуювався і щодня перебуває під обстрілами? В нашому матеріалі, матеріалі наших колег з редакції «Вот так».
Такий вигляд має дорога в напрямку Білозерського. Найбільш небезпечні ділянки облаштовані протидроновими сітками. Невеличке містечко в Покровському районі Донецької області спорожніло після того, як на початку серпня окупанти прорвали українську оборону. Тепер до лінії фронту звідси всього десять кілометрів.
Каждая ночь, получается, прилеты. Вот. И бывает днем.
Тут щоночі прильоти, а буває вдень приходять сповіщення, що десь на околицях сильно б'ють.
Оповещение приходит, где-то по окраинам сильно бьют они. Мирного населения, но я не знаю, я как своих знакомых, ну, человек двадцать, может, осталось, ну, в общем, может, ну, вообще, чуть-чуть, только старики, Особо нет.
Мирного населення, ну, я не знаю, моїх знайомих, може, чоловік двадцять залишилось. Взагалі трішки, тільки старі.
Молодих майже нема.
Вот.
Тож в основному жити тут неможливо.
Ну, так в основном жить тут э, невозможно.
Все закрито, адміністрації немає, взагалі нікого нема.
Все закрыто, администрации нету, вообще никого нема.
Чоловік розповідає, що до повномасштабного вторгнення в Білозерському проживало дванадцять тисяч людей. Зараз вулиці порожні, та й сам він готується до евакуації.
Собираю вещи, буду выезжать, забирать. У меня бабушка старая, мать и сестра.
Зараз збираю речі й буду виїжджати. У мене бабуся стара, мати і сестра.
Буду вот на днях, дня два тут еще максимум, и буду выезжать.
Побуду ще день-два тут, максимум і виїжджатиму.
В містечку зараз ані газу, ані світла, ані води. Їжу готують просто неба, питну воду качають за допомогою генераторів.
Это ужас. Просто ужас. Ночами просто нервы не выдерживают уже.
Жах, просто жах. Вночі нерви вже не витримують і їхати нікуди, бо в нас з матір'ю нікого нема.
И уехать некуда, потому что у нас никого нету. И денег нету ехать, потому что там с деньгами надо.
І грошей нема, щоб виїхати, і пенсія маленька.
И пенсии нету.
Єдиний транспорт тут – велосипеди, та й ними пересуватися небезпечно. З неба полюють ворожі дрони. Дороги геть усипані гострими уламками безпілотників та авіабомб. Пробиті колеса роверів лагодити нікому і ніде.
Ой, Господи, доведеться евакуюватися.
Придется эвакуироваться, да.
Знайшла хатинку, відвела матір у ту хатинку, а вона почала кричати: «Я хочу додому», а я кажу, що там убивають.
Нашла домик, отвела мать в домик, как начала орать, как я хочу домой, я говорю, там убивают.
Попри всю небезпеку, через містечко часом ще курсують автобуси до Павлограда та Дніпра. Пасажирів мало, здебільшого водії привозять місцевим ліки. Яка точна кількість людей, що залишається в Білозерському, невідомо. Місцеві продовжують залишати рідні домівки. Лінія фронту стрімко стає ближчою. В'ячеслав Лакомкін, Сергій Бордюжа.
Такими були головні новини на цю годину. Команда журналістів SLAWA_tv продовжує відстежувати події. Ну а далі в нашому етері аналітична програма «Український фокус». Мої колеги з шановними гостями програми говоритимуть про таке.
Гарантії безпеки для України за зразком статті п'ятої НАТО вже на столі переговорів. Але чи перетворяться вони на справжній щит від російських ракет? Говоримо з Єгором Чернєвим, народним депутатом, членом комітету з питань оборони. Вето президента Польщі на закон про допомогу українцям. Які економічні наслідки будуть для самої Польщі? Інтерв'ю економіста Марека Зубера. Чи змусить американське мито відвернутися Делі від Москви? Чи навпаки ще сильніше прив'яже до російської нафти? І чому Європа досі не закрила нафтопровід «Дружба»? Про це розмова з Мацеєм Буковським, керівником програми з енергетики та стійкості у фонді імені Казімежа Пулавського. Про все це за кілька хвилин в «Українському фокусі».